Яка подія запустила психосоматичний процес того, що ви почали поправлятися? Привіт, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт з психосоматики, допомагаю жінкам справитися з зайвою вагою та іншими психосоматичними причинами та симптомами через консультації. Запрошую, підписуйтеся на мене в, в TikTok, надсилайте мені повідомлення, і я з вами зв'яжуся і розкажу всю детальну інформацію. Отож, завжди в будь-якому симптомі в психосоматиці є ця точка відліку, яка запускає процес. Пригадайте, ви ж не все життя, наприклад, були втомленою, чи не все життя ви були грубою, чи не все життя у вас були проблеми зі, зі шкірою, чи з волоссям, чи будь-які інші проблеми, які є в, є в людей. Та? Що сталося, коли це все розпочалося? Наприклад, зайва вага може підніматися тоді, коли в людини сталася ситуація, яка просто запустила процес. Наприклад, вона розлучилася, чи вийшла заміж, чи народила дитину, чи втратила роботу, чи посварилася з батьками. Тобто щось сталося таке, що запустило іншу версію вас. Отож, щоб зрозуміти корінь вашої психосоматичної проблеми, поверніться в ту ситуацію, в якій ця проблема почалася. І продивіться всі свої емоції, які ви там відчували, що ви вирішили, в який стан ви новий ввійшли. І це можна пропрацювати за одну консультацію. Змінивши оцей внутрішній стан і повернувшись до себе справжньої, ви будете легко скидати вагу, у вас легко пройдуть симптоми, наприклад, які є на шкірі. У вас покращиться, в принципі, здоров'я і дуже багато буде змін в інших сферах життя. Вже перевірено багатьма жінками. Тому приходьте на консультації, приходьте на марафони, підписуйтеся на мене і будьте здорові!